Дитяче взуття зима-осінь, сорт перший, ціна два і п'ять євро за кілограм, лотка у нас знаходиться двадцять кілограм. Це взуття мікс для хлопчика і дівчинки, зимово-осінні. Ось такі черевички для дівчинки, тридцять п'ятий розмір. Так, наступне. Знову ж таки, дивіться, яке гарне, зірочка збоку. Теплесеньке, двадцять дев'ятого розміру, також на дівчинку. Наступні такі осінні черевички на хлопчика. Розмір у нас теж двадцять дев'ятий. Ще ось такі. Ось такі осіння моделька, я б сказала, тридцять третього розміру, теж для дівчаток. Наступна ось такі філи. Дивіться, які. Розмір теж двадцять дев'ятий. Наступне ось такі прорезинові. Низ. Всередині тепленькі. Може бути тут зимові, на мокрий сніжочок, двадцять дев'ятий розмір, знову ж таки на дівчинку. Ще ось така моделька. Ось так вони виглядають. Також дівчачі, двадцять восьмий розмір. Наступне ось такі теплесенькі. Розмір у нас іде тридцять третій. Всередині є утеплення. Ще ось такі теж для дівчаток, тридцять перший розмір, зимова моделька. Наступна ось такі гарні. Ось так вони виглядають. Розмір двадцять шостий. Дуже класні. Я думаю, що це можуть бути як для дівчинки, так і для хлопчика. О, це, дивіться, шикарні. З натуральної замші. Розмір у нас іде тридцять другий. На дівчинку такі зимові чобітки. Бачимо тут отакі чобітки резинові. Всередині утеплення, двадцять четвертий розмір також для дівчаток. Наступна ось така моделька. Також для дівчат. Розмір іде двадцять дев'ятий. Наступна моделька ось така темно-синього кольору. На хлопчика розмір двадцять четвертий. Ще ось така сіренька моделька. Осіння Ельза. Розмір у нас іде пише дванадцять. Наступні ось такі чобітки тридцятого розміру, високі такі, з натуральної замші. Ще ось така моделька в нас. Теж на дівчинку. На жаль, розмір не бачу. Наступні ось такі теплесенькі. Так вони виглядають. тридцять перший розмір. Також зимова моделька.
Наступне ось такі синенькі двадцять сьомого розміру на хлопчика. Наступна модель ось така тридцятого розміру, також зимові на хлопчика. Ще ось така моделька, чорна з сірим, тридцять другий розмір на дівчинку. Наступна ось така синя моделька, одинадцятий пише розмір на хлопчика, теж зимова модель. Наступне ось такі черевички натуральної замші. Далі, знову ж таки на дівчинку. Ось так. Розмір пише сімочка. Ось така моделька, також на дівчинку, бордові. Ось так вони виглядають. Малесенький, двадцять третій розмір. Ще дивіться, яка гарна моделька. Теплесенька. Розмір двадцять восьмий, теж зимові. Наступна ось така моделька на ліпучечках від бренду Квечу. Ще ось таку модель бачимо, теж на дівчинку. Розмір у нас іде двадцять шостий. Наступний ось такий малесенький. Ще бачимо тут гумочки коричневого кольору. Розмір у нас іде двадцять сьомий. Ось така моделька, також дівчача. Ось так виглядають. Розмір тридцятка. Ще ось така модель. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, теж приблизно до тридцяточки на дівчинку тепленька зимова моделька. Ось такі є резинові чобітки. Вони світяться, теж дівчачі. Розмір де двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Ось такі класні черевички. Також на дівчинку. Ось такі гарні, двадцять шостого розміру. Дуже класні, стильні. Це є взуття, дитяче взуття зима-осінь, сорт перший, ціна два і дев'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших.